Христос воскрес! Слава Богу! Я останніми днями думаю, чого в нас, чого в мене так багато потреб, переживань, нужд. І, кажеться, вони тільки складаються і додаються, і додаються, а відповідей дуже мало. Якщо подивитися на життя Ісуса Христа, ми бачимо, що в нього теж були потреби, теж були переживання. І Він обращався до свого Отця, і Він получав відповідь. Я прочитаю, що написано Євреям 5 розділ, це 7 вірш. Написано про Христа такі слова. «Он во дни плоти своей сильным воплем и со слезами принес молитвы и моления могущему спасти его от смерти, и услышан был за свое благоговение. Хотя он и сын, однако страданием навык послушанию, и, совершившись, сделался для всех послушных ему виновником спасения вечного». Если продивитися життя Ісуса Христа, Він обращався до свого батька, і Він не просто так молився як-небудь. Ми бачимо, що Він прилагав усилля в молитву, Він прилагав усилля, Він знав, що йому треба буде піти на хрест, що він буде страдати. І коли ми дивимося в Гефсиманському саді, Він говорить до своїх учнів: не могли ви зі мною один час, один час пободрствувати зі мною. Для Ісуса це не було багато времени, щоб помолитися час. Було такий момент, де Він всю ніч молився. І ми бачимо, що Ісус, в нього були потреби, Він знав, що йому треба йти страдати. І Він прилагав усилля в молитву. Він також нас учив, він говорить, що треба завжди молитись і не унивати. Він приводить приклад ту вдову, яка приходила до неправедного судді. Казалось, що немає правди, нема ніякої відповіді, але в неї все одно була віра, вона приходила, в неї була ця неотступність. І якщо ми бачимо в нашому житті, що мало, мало результатів в наших просьбах, це може бути із-за того, щоб ми мало молимося, мало прилагаємо усилля, як Ісус Христос прилагав в Гефсиманії. В нас немає того боріння, немає того неотступності. Написано, що Ісус говорить, що якщо не по дружбі, то не по неотступності Бог Він дасть, ми друг другу даємо, якщо в нас є прилежність, і Бог, якщо ми дивимося на Ісуса Христа, це є приклад для нас, як ми повинні обращатися до нашого Господа. І також є другий приклад, теж про Ісуса Христа.
Написано, він знав про свої страждання, він знав про те, що йому треба буде умирати. Но ми читаємо такі другі слова в Діянні апостолів, в другий розділ, 25 вірш. «Ибо Давид говорит о нем: видел я пред собою Господа всегда, ибо Он одесную меня, дабы я не поколебался. Оттого возрадовалось сердце мое и возвеселился язык мой, даже и плоть моя успокаивается в уповании. Ибо Ты не оставишь души моей в аде и не дашь святому Твоему увидеть тление. Ты дал мне познать путь жизни, Ты исполняешь меня радостью пред лицом Твоим». Ми бачимо, що Ісус, Він прилагав прилежність в своїй молитві, але Він також приходив з вірою. Він говорить, що ти не оставиш мене в аді, я не буду залишений, я бачу тебе одесную, я бачу тебе возле мене. Ми бачимо, в Біблії написано, що віра є осуществление ожидаемого, уверенность в невидимом. Дуже часто ми не бачимо, але ми вірою можемо побачити. Якщо ми не бачимо своїми глазами, але вірою ми бачимо. І Бог, Він хоче, щоб ми бачили нашою вірою то, що не видно нашим глазам. І це є приклад для нас, щоб ми приходили до Бога з вірою, з упованням на Нього, що Він нам допоможе, що Він нас защитить, що Він нас проведе. І ми бачимо, що так і Ісус проходив своє життя, так Він підходив до свого батька, Він підходив вірою, і через віру Він бачив то, що є невидимо. І ще пару прикладів Біблії я прочитаю. Ісус, Він учить своїх учнів такі слова, це Марка, <clears throat> 11 розділ. Він говорить такі слова: «Имейте веру Божию, ибо истинно говорю вам, если кто скажет горе этой: поднимись и ввергнись в море, и не усомнится в сердце своем, но поверит, что сбудется по словам его, будет ему, что ни скажет. Потому говорю вам, все, чего ни будете просить в молитве, верьте, что получите, и будет вам. И когда стоите на молитве, прощайте, если кто имеет на кого, дабы и Отец ваш Небесный простил вам согрешения ваши». Ми бачимо, що Ісус, Він учить нас, як молитися. Він говорив, що треба прощати, що не треба многословити, не треба на показ молитися. І Він також говорить, що треба молитися з вірою. Він говорить, що молитися і вірте в то саме время, що ви получите. Дуже часто ми молимося тільки по обряду, тільки, може, для того, щоб очитатися, тому що ми знаємо, що нам треба помолитися вечором, або ранком, або на зібранні треба помолитися. Але Бог, Він хоче, щоб ми мали связь з Ним, щоб ми мали цю віру.
Щоб ми приходили до Нього і знали, що ми стоїмо перед великим і всемогущим Богом. І Він говорить, що це збудеться вам. І так, хай Господь нам поможе в нашому житті, щоб ми приміняли ці приклади від Ісуса Христа, то, що Він нам показує, як треба підходити до свого батька, до нашого батька, що треба приходити з вірою. Біблія говорить, що не сумнівайся, щоб ми не були як та морська волна, яка піднімається і розбивається. Бог, Він хоче в нас мати, щоб ми мали цю стойкость. Ісус, Він говорив своєму Отцю, що я знаю, що ти завжди мене чуєш. Він говорить, я дякую, що ти мене чуєш, я знаю, що ти мене чуєш. І так само і ми повинні знати, що Бог, Він нас чує, Він нас не залишив, Він завжди з нами, і ми повинні приходити з вірою. І останнє місце, я прочитаю слова пісні, це Псалом 65, написано в 16 вірші такі слова. «Придите, послушайте, все боящиеся Бога, и я возвещу вам, что сотворил Он для души моей. Я воззвал к Нему устами моими и превознес Его языком моим. Если б я видел беззаконие в сердце моем, то не услышал бы меня Господь, но Бог услышал, внял голосу моления моего. Благословен Бог, который не отверг молитвы моей и не отвратил от меня милости своей». Ми бачимо, тут можна два приклади для себе взяти, що цей чоловік робить. Він говорить, що моє серце є чисте перед Богом. Він говорить також, що я возвав до нього. І ще третє, я ще замітив, він благодарить Бога. Він говорить, що я превознес його, я воздав йому подяку. І коли Бог йому відповідь послав, він також не забуває благодарити Бога. Він говорить: благословен Бог, который не отверг молитвы моей и не отвратил от меня милости своей. Ми повинні приходити до Бога з чистим, щирим і також з вдячним серцем. Хай Господь нам поможе, щоб ми перевірили своє життя, перевірили, чи ми дійсно так підходимо до Бога з іскренним серцем. І хай Господь нам в цьому поможе, щоб ми брали приклади від Ісуса Христа. Амінь.